Вітаю! Ви на каналі Альона Таро. Дякую за лайки, за підтримку, за підписку. Пишіть свої запитання, все будемо дивитись, розглядати. Сьогодні ще таке питання, давайте подивимось. Польща та країни Балтії готуються вести свої війська до України. Поляки чекають на результати українського контрнаступу та ще чекають на дії з боку Росії. Давайте подивимось. Чи насправді Польща, давайте окремо Польща, окремо країни Балтії. Чи насправді Польща збирається ввести свої війська на територію України як допомога Україні? Чи насправді Польща збирається? Е, поки що е, збирається, збирається. Ну, от на даний момент, от поки що, на даний час, ні. Поки що не можуть. Но збираються. Що повинно відбутися, щоб Польща ввела свої війська на територію України? Що повинно статися, відбутися, чого чекають? Чого чекають? Все чітко дій зі сторони це наші, наших вооружених, вооружених сил. Да, наших військових. Дивіться, як чітко відповідають карти. Чекають дій, вот, дій, таких стремительних, таких упорного продвижения вони чекають від наших військових. Далі давайте спитаємо, чи, до, чи дочекаються вони, чи дочекаються вони дій зі сторони нашого, наших військових. Е, тих дій, які вони хочуть побачити. Так, вони дочекаються. Дочекаються, але карта важко. Чому важко, так важко? Важко. Їм буде важко все одно решиться на это. Понимаете? Їм буде тяжело. Польща буде дуже важко на це рішитись. Щось там. Давайте спитаємо ще. Польща введе до кінця літа двадцять третього року свої війська на території України. До кінця літа. До кінця літа.
Так, дивіться, по цим картам так веде. Ну, подивимося, що буде. Вот, на території України. Так, до кінця літа, можливо. Я правильно зрозуміла, до кінця літа. Так. Так, схоже на те, що, що це буде. А давайте тепер ще спитаємо країни Балтії. Чи країни Балтії збираються вводити свої війська на територію України як підтримку та допомогу нашому З С У? Країни Балтії збираються? Так, збираються. Так, вони вже готові. Вони чекають, ну, чекають наказу, вже готові. До кінця літа країни Балтії війдуть, військов, військові країни Балтії війдуть, увійдуть на територію України для допомоги нашим З С У. Так. Дивіться, так, та ж карта на територію України, так, війдуть для того, щоб допомогти. Умеренность, карта помірність, щоб якось зрівняти сили, тому що зараз сили не, ну, они не равные. Россиян больше там на фронте намного, наших меньше, силы вообще не равные. Сравните Украину, количество людей, и сравните Р Ф количество людей. Силы не равны для того, чтобы сравнять силы. Тоже, тоже, скорее всего, что да. Давайте посмотрим, изменит ли ситуацию на фронте помощь Польши і країн Балтії. Те, що вони увійдуть для допомоги нашим З С У. Это ситуацию, это улучшит ситуацию, это, это поможет нам м, отримати якнайскоріше е, гарні новини. Це допоможе? Ну так, це допоможе закінчити десятка мечів. Те, що ми хоті, хотіли. Чому сімірка мечів? Ну, там їм, вони там будуть обходити якісь, не так там все просто, не так просто зайти і допомагати іншій країні. Там потрібні якісь домовленості, але вони будуть. Це змінить ситуацію, це допоможе закінчити оцю війну. Десятка мечів. Це закінчення, закінчення оцієї тяжкої ситуації. Я правильно зрозуміла? Так, ситуацію, дивіться, закінчити, обнулі, об, об, дурень, обнулити, трансформація, смерть, закінчити у цю ситуацію, у цей стан, який зараз, тому що дійсно нам дуже важко самим, їх набагато більше. І вони ще підтягують і підтягують своїх своїх, як назвати їх, своїх е, орків. Хай буде орків. Вони їх підтягують. Нам важко, але це допоможе з цим впоратись. Хай так і буде. Всім гарного дня. Пока.